Авторка прози для молодих дорослих, письменниця Надя Біла народилась в Миколаєві. Її дебютна книжка “Крута компанія” теж про Миколаїв. Але це не єдиний її плюс. Історія цікава, захоплива, смілива, емоційна. Словом, відірватись неможливо.
Отож, це повість в жанрі Young Adult, написана українською мовою на українських реаліях. Тут про життя старшокласників і трохи старших, про кохання і все-все з ним пов'язане. 16-річна Мілка закохана, бо що ще має цікавити дівчину в такому віці? Вона із забезпеченої родини, вчиться в хорошій школі і має плани на майбутнє. У неї є друзі та компанії, дві круті компанії. Головне з'ясувати, яка з них Мілці пасує найкраще. А ще тут є школа із реальними вчителями, подружки, хлопці. Хлопці з багатими батьками, модним одягом і навіть лабрадором. А є хлопці, які заробляють на життя, працюючи в супермаркеті, і кожен день страждають від батька-алкоголіка. Трішки чорноти, трішки буденності, і все це виглядає цілком реально. Герої-підлітки цілком реально уявляються, і їм хочеться співпереживати. Книга класно написана, лаконічно і водночас детально прописані емоції, мотивації персонажів, стосунки, діалоги і конфлікти. Про перші досвіди – алкоголь, легкі наркотики, секс – Надя Біла пише відверто, але без напруги і зайвого моралізаторства. Авторка не дає готових істин і не показує, як правильно. Навпаки, дозволяє героям спробувати і побачити наслідки, помилитися і відповідати за свої дії.
Це відверта книжка без купюр, дуже чуттєва і правдива. Раджу усім, хто любить цей жанр та взагалі кому хочеться чогось реалістичного, кілька годин запійного читання вам гарантовано. Читайте "Круту компанію" Наді Білої, читайте українське.